Всім вітання! 22 жовтня, ранок. Я збираюсь потроху в лікарню, їдемо здавати аналіз крові. Це щомісячний аналіз, який я здаю. Не дуже хочеться, але від цього нікуди не подінешся. Поки я збиратимусь, сяду повишиваю, а потім покажу вам результат. І розкажу, скільки я вже вишила. Там є досить таки непогані результати. До наступного включення. І ще покажу вам, як ми сушимо насіння гарбузове. Ось так тепленька грубка. Вони вже прям так поприставали одне до другого, їх треба відковирювати. І коли вони вже аж отак будуть шелестіти, будуть сухенькі, і тоді ми їх здаємо. Але трошки, певно, лишимо і собі. Вони корисні і смачні. Ось так. І так, все ж те саме 22 жовтня, середина дня. Як бачите, я вже вирівняла один ряд, тут вже 4. І тут сьогодні я вже дошивала теж четвертий рядочок. Але і це ще не все. Сьогодні мама <laughs> своїм оком подивилась на оцю дошиту сторону і каже: ні, ще не все. Дошивай зверху такі ж троянди, як і знизу. От тоді буде все. А я так надіялася, що я вже завершу цей рушничок. Я його так гнала, щоб пошвидше завершити. Мені дуже не хотілося, щоб він переходив знову на слідуючий рік. Бо у мене вже 2 роки підряд рушники переходили з одного року в другий, з одного в другий. І мені так не хотілося, щоб втретє знов так було. Але, як ви бачите, голочку я лишила, буду відраховувати і буду вишивати ще троянди. На них мені знадобиться ще кілька днів.
Бо це ще 1654 хрестики мені потрібно зробити. А те, що я дошивала за цих кілька днів одну широку цю сторону і дві отаких однакових, це 5143 хрестика у мене було за кілька днів. Досить так непогано. Мені дуже хочеться вже його завершити. Так що я вирішила не зупинятись, буду продовжувати. Надіюсь, за кілька днів покажу вам вже готовий рушник. Сьогодні 24 жовтня. На вулиці дуже гарна погода. І поки сонечко, вийшла показати вам квіти. Ось коли вони цвітуть в сусідки. Оце для мене тоді вже справжня осінь. Вони не бояться ні морозу, ні холоду. І цвітуть дуже-дуже довго. Не дивлячись на те, що опадає листя, квіти цвітуть дуже довго. Дуже красиво. Імпровізований стіл. Знімала вам відео. Все порозкидала. Аби як. Зараз буду це все складати назад і шукати свою пропажу. Бо це був подарунок Юлі. Два де знаю, а третє де? Який сором. <laughs> Усім доброго ранку. Сьогодні вже 27 жовтня. Я вже витягла з папочки усі свої запасні ниточки, намотані ниточки. Потім розберу голочки. Цей малюнок, напевно, собі ще залишу. І папочка моя отак буде вже пуста. Бо я завершила свій рушник.
Я його дошила і сьогодні ж одразу постирала, він ще трошечки вологий. Повністю ще не відгладився, тому я дістану свій відпарювач і буду ще раз по вологому пробувати відпарювачем. Зверху зробила отак, так як попросила мама. Я повторила оці маленькі розочки, отак і ще зверху. І вийшло це нижнє завершення, це верхнє завершення. А цих отак, оцих три елемента це серединка. Як на мене, вийшло дуже красиво. Мені подобається. Так, з одної сторони, точно так само з другої. І це в мене вже завершені тюльпани, сонях, а тепер знову великий рушник. Я дуже хотіла його завершити в цьому році. І так і сталося, я дуже рада. А далі буду продовжувати оцю роботку. Вона в мене вже на станочку розпочата. Я її тільки надкусила і залишила. Там розпочатий зверху тільки бантик. Воно в мене складено ось таку маленьку папочку, бо він зовсім-зовсім маленький. І зараз я візьму станочок і покажу вам, що там в мене є. Ось так я вам покажу, що я вишила. Не знаю, як краще. Ось так. Але я зробила в зменшеному вигляді через одну клітинку переплетення. Не через 4, а через одну. Я хочу зробити зовсім-зовсім малесеньку ігрушку, щоб вона була в половину менша, ніж вона тут. Тому пробую. Так я ще ні разу не робила. Тут тканина Лугана. Я на такій ще ні разу не вишивала, але це мій такий експеримент. Тут трошки мені Як сказати, не те, що не подобається, але просто я вирішила оцю прикрасу бант і червоним все вишити в дві ниточки. А самий подаруночок, коробочку в одну, через одне переплетення. І потім подивимося, який з цього буде результат. Тут тканинка така довга-довга і вузенька. Тому шматочок ще залишиться для моїх експериментів. Ну що ж, буду вишивати, потім пізніше покажу, що в мене вийде. Всім вітання! Сьогодні вже 4 листопада. Я вишивала зовсім трішечки голубенькими ниточками. Не знаю, чомусь вона мені не йшла, не було бажання більше. Це ось така буде роботка від Лукас, невеличка зовсім. Мені захотілося знайти ту роботу втрачену, яку я не дошила. Це був подарунок Юлі. Я знала, що він десь в мене є, але не пам'ятала де. Після перестановки в кімнаті не могла її знайти. Але в неділю мама ходила по гриби, і ми займалися грибами. Зараз я вам покажу, які. А зараз я вам покажу пакетик. Такий конвертик мама мені пошила колись. Колись цю тканинку мені подарували. І саме тут лежала моя загублена вишивка. Отак. В коробці нитки. Тут вже не всі. Частинка ниток вже тут. Ще якусь ось таку золотисту знайшла. Щось я нею вишивала.
І лишилася тут вже тільки схемка. І то з двох, з третьої немає. Я не дошила ще ось таку. Ось таку схемку. Я навмисно її залишила, щоб дивитись. І це правильно, бо тут я вже в руці знайшла помилку. Не так роздруковано, але буде видно, як я буду його зашивати і чи буде мені подобатись результат. І так, я після того, як її знайшла, і тому залишила вишивку Лукаса і стала вишивати цю картинку. Бо тут не треба ні в схемку багато чого заглядати. Просто береш колір і зашиваєш. Я зашила їй повністю взуття, тілесні, дівчинці частину волосся. Ось тут от жовтенький колір. Це він є на одязі в хлопчика, в неї на головному уборі. І тілесними трошечки зашивала на обличчі. Вчора я взяла один колір, прошила ручки, ножку і сюди вже голочка на обличчя. Їй тут саме більше цього 32-го кольору. Вони у мене перемотані на бобінки, тут якісь позначені кольори були колись. Але я підписала ручкою ззаді кожен колір, тому я знаю, який це. Так, фокус. Де дівся фокус? Так. Підсвічує. Я хочу її, напевно, завершити. Потрошку буду вертатися до Лукаса.
Але в мене мало бути дві маленьких роботки, а оказується, в мене їх тепер три. Тому що ось ця від Лукаса подаруночок, і третя, яку я брала в дорогу з собою, коли я їздила в Хмельницький. Я вишивала в поїзді туди і назад. І так і вона теж не закінчена. Але я, певно, вишию ось так все ні, от сюди доверху. Оці маленькі п'ятнишка вишивати не буду. Просто тут шматочок обріжу і все. Але я дуже рада, що я їх знайшла. І що вони не загублені. І буде в мене ще ось така краса. Вони мені дуже подобаються. І легко вишивати китайські набори. Але перший раз, коли я стирала, я дуже боялася, що воно не змиється. Змилось абсолютно все. Мама мені їх розділила на три, прострочила. І отак буде. На цьому я, певно, відео завершу. Буду вишивати далі. Який фініш в мене буде перший, не знаю. Але в цьому відео я вже завершила рушник. І думаю, цього достатньо. Хорошого потрошку. Всім дякую за перегляди, хто дивиться. Мені дуже приємно, коли пишуть коментарі, хоча я ще лише вчусь. Мені трохи важко, тому що з технікою я не дружила зі школи. І зараз вчитися оце знімати, монтувати важко. Важко, але я вчусь. Набридло просто сидіти отак вдома, в чотирьох стінах. Хочеться чимось зайняти себе. Всім до зустрічі. Бажаю гострої голочки, гарних вишивок, великих фінішів. І всім пока, пока-пока.